Сьогодні Stark буде презентувати приладдя для плиточників та склярів. Для майстрів у нас є 4 види присосок. І почнемо ми з самої дешевої, ручної. Ось так вона виглядає. Тут ми робимо підсос. Ціну ви бачите і знижки відповідно надаються. Аналогічний варіант, але вже йде у чемоданчику і вже з манометром. Тут у нас, зверніть увагу, є додаткові запчастини. Досить ходова акумуляторна. В даному випадку ви бачите ось тут табло, де ми використовуємо, підключаємо. Йде зарядка Type-C, теж у чемоданчику. Одна із самих ходових. Для тих, хто ставить плитку, це вібраційна вже машина. Йде в комплекті з зарядним пристроєм і батареєю а-ля Makita. Можете використовувати батареї акумуляторні від торгового виробника Makita. Як бачите, ціни перед вами. Знижки досить суттєві і гарантія на дану продукцію теж надається.